What so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave, the brave.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу стояти на молитву владику.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Молимося за благословення Америки, американського краю, де ми живемо. Молимося за благословення України, яка тепер перебуває в війні. Молимося за благословення парафії Володимира Оглі, цілої єпархії Миколая і кожного з нас. Всі разом молимося молитву Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови цю американську землю, яка гостинно нас прийняла, і декому тут народились, дала нагоду народитися. Благослови Україну, яка перебуває в трагедії війни, благослови цілий світ і благослови сьогоднішній фестиваль, бо ти святий завжди, нині повсякчас, на віки віків. Слава Ісусу Христу! Можете трошки сісти.
Е, я би хотів би, просив би трошки уваги, якщо хтось їсть, хай їсть. Якщо хто не їсть, тихо є, як ви будете шуміти, я зараз знову всім скажу вставати. Звичайно, мені мило приємно, що сьогодні ми зібралися разом після вчорашнього дня. Вчора нас трохи погода налякала, трохи поліція виганяла звідси шатер. Але ми пережили, і слава Богу, сьогоднішній Бог дав інший день. Я надіюся, що кожен з вас щось доброго купить, зичу купити. Знаєте, навіть коли ви не хочете їсти сильно, купляйте, бо ті люди вчора, що приготували, нічого не продали. Ті рентарі, які щось там в тих наметах також є, нічого не зуміли продати, так що щось купіть, якісь подарки від них зможете щось доброго подарувати, або купіть щось їсти, можете добро з'їсти і підтримати цю парафію. Найперше, я хотів би подякувати парафії Володимира Ольги і для отця Олега, отця Романа, отця Степана, нашого диякона Ростислава, всіх парафіян цього храму, що ви організовуєте цей фестиваль, ці хрестини. Ви знаєте, є так легко прийти на фестиваль і сказати, ну вдався, не вдався, дощ був, не було. Але комусь це прикласти треба зусилля. Я як вчився в семінарії, то нам один професор казав, комусь свято, а півню смерть. Значить, вам не є смерть, отче Олеже, і всім іншим отцям, ви живі, і дякувати Богу, фестиваль вже другий день відбувається, але чиясь величезна, неймовірна праця є за ці. Але знаєте, одна річ приготувати, інша річ, що ви прийшли, тому неймовірно дякую всім вам, що ви прийшли на цей фестиваль, що вже четверту неділю від парафії Володимира ми почали, потім в Річмонд ми перейшли, минулу неділю Йосифа, тепер Володимир Ольги. Ми щонеділі щось святкуємо, наступну неділю будемо Володимира Ольги святкувати. Чикаго любить святкувати. Тому дуже дякую вам, що ви прийшли, що ми всі разом. Це важливо приходити і підтримувати один одних. Сьогодні в нас також і особлива неймовірна подія в українському селі. Українське село – це щось неймовірний феномен. Бог якось так дав мені, не знаю чому, що я в різних закоулках світу був, від Аргентини до Австралії, ціла Америка, Канада, Європа, майже всі країни. Але такого феномена, як українського села, поза Україною ніде не бачив, що тут на віддалі десь так миля на милю, по-англійськи навіть не треба говорити. Хочеш до банку, йдеш гроші.
Можна навіть треба й гривні там отримали, не тільки доляри. Маєш свого лікаря українського, маєш аптеку, магазинів, ресторанів, правда, церков, греко-католицька, православна. Це щось неймовірне, той дар, що ми маємо. Хочу вам сказати, якщо ви цього не свідомі, поза Чикаго такого феномена ніде нема. Ні в якій країні поза Україною. Це феномен українського села. І знаєте, це зауважили американська влада, і тому ми сьогодні будемо мати неймовірну радість презентувати, представляти, проголошувати українську околицю як районом, центром української культури. Це щось неймовірне. Я коли вчився в семінарі, інший наш професор казав, каже, знаєте, то, що ви тепер живете, колись буде історія. Я хотів казати, що ви сьогодні є частиною історії, коли українська околиця проголошується культурним центром, культурним районом української культури в Чикаго. Так що для нас це є мило і приємно. Так що радості всім, благословення на фестивалі, радості нам сьогодні з відкриття цієї знаменитої події. Всім благословення. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дякую, Владико, за теплі слова. Я би попросив Маріку Дмитрію тут разом зі мною. Ми хочемо представити, представити про ту дезигнацію, яку ми маємо від нашого штату. То була дуже конферентна подія. Пан Маріка, прошу.
Слава Україні! Я вам всім дуже дякую, що ви прийшли так швидко, незважаючи на жару. Хочу вам сказати, що ця подія дуже-дуже важлива, тому що українська околиця тут засновувалася ще з вісімсот вісімдесятих років. І багато-багато людей доклалося до того, щоб це виглядало так, як воно виглядає today, сьогодні. І тому а, сьогодні наш час щось зробити для того, щоб наші діти, внуки, правнуки потім сказали, що ми теж доклалися до цієї роботи. Це дуже, це надзвичайно важливо, особливо в часи, коли Путін і Росія стараються зруйнувати, стерти з лиця нашу культуру. Штат Ілліной, навпаки, нам присвоїв звання культурної околиці штату. Тобто це не тільки міста, це всього штату. В Чикаго є тільки... Дякую. В Чикаго є тільки п'ять таких культурних районів, і ми є один з них. Тобто ми будемо на мапі штату уже довгі-довгі роки, і тому ми будемо розбудовувати це надбання, ми будемо гордитися тим, ми будемо частиною України. Тут в Чикаго ми будемо показувати всім гостям, політикам, що означає Україна, і наші музеї, і наші храми, і наші люди особливо. Тому всім дуже дякую, особливо дякую нашим політикам, про які е, Володимир Тюн вам більше розкаже. Дякую, слава Україні!
Дякую, пані Марійка. Я спробую то коротко перечитати в англійській мові, я впевнений, всі розуміють про нашу ту нову дезигнацію. We have great news for our area. Ukrainian Village is now a state-designated cultural district. Thank you all for your support and faith in making this designation a reality. From the refugees and immigrants coming here over the decades, and the World War Ukrainian freedom fighters who came here to tell about Ukraine's plight and oppression, to now, a day in which our community's culture is acknowledged by our state government, part of the most powerful nation and beacon of democracy that the world has ever known. Good afternoon. My name is Walter Tong. I'm Executive Director with Selfreliance Association. On behalf of our association and the community we serve, I want to extend our heartfelt thanks to Congresswoman Ramirez, Representative Gimenez, Alderman Villegas, Cook County Treasurer Maria Pappas, and our community leaders, especially Maria Dmitriou, our association board member and chairman of the Illinois Division of the Ukrainian Congress Committee of America, for their vision, initiative, and unwavering dedication in advancing and supporting our community's request for designation. Your leadership as representatives of this area reflects a deep understanding of the value our communities bring to the fabric of American life. Together, we have accomplished in twenty twenty-five what some have aspired to do for over thirty years, state recognition of this vital cultural area. We are also deeply grateful to the great state of Illinois for its continued commitment to supporting the rich diversity of ethnicities, cultures, and communities that together form the vibrant tapestry of the people of our state. This moment underscores the essential partnership between community organizations and our local and state governments. When we work together, we create a truly welcoming environment, one where every person, regardless of where they come from, feels seen, valued, and supported. The Selfreliance Association is honored to lead, together with our Ukrainian Village community stakeholders, the blossoming of Ukrainian American culture for Chicago's Ukrainian Village. The state-designated cultural district is not only a recognition of our collective journey that makes us what we are, but a celebration of the shared values that define Illinois: inclusion, respect, and unity in diversity.
I'd like now to share a short draft summary of what it means. Nobody knows really what it means. So the Ukrainian Village Cultural District Action Plan is a draft. It focuses on preserving and promoting Ukrainian cultural identity through community-driven initiatives. Key efforts include expanding cultural programming in partnership with local institutions, creating a year-round cultural marketplace for Ukrainian artisans, and reviving the Ukrainian Days Festival as a citywide event. We aim to boost cultural tourism with walking tours and joint exhibits, and launch a branding campaign with a dedicated website and social media presence. Physical outreach will include murals, banners, C T A ads to increase visibility. The plan also prioritizes community preservation, preventing displacement through financial assistance and advocacy for protective zoning. Leveraging cultural district funding, we will support economic growth and maintain our neighborhood's cultural heritage for future generations. So that's the plan. The state has designated several million dollars in funds for these, uh, areas. We are one of fifteen, and we hope to accomplish much in the next few months. Thank you for all for your faith and support. Now it's my pleasure to invite Consul General Holodov to, uh, say a few words. I probably spoke too long again. So, Consul General, please.
Thank you, Walter. Hello, everybody. Дорога українська громада, Преосвященний Владико, всечесні отці, dear American officials, a great, great honor to be here today with you and took part at the ceremony of celebrating the recognition of the Ukrainian Village as a state-designated district. Дійсно, це непересічна подія, і я хотів би перше за все подякувати всім хвилям української міграції, яка долучилася до будівництва такого чудового міста. Всім американським українцям, всім українцям, які прибули нещодавно і влилися в цю громаду. Дійсно, це частка кожного, серця кожного з нас вкладена в відбудову українського села. І це символічно, що напередодні святкування Дня відновлення незалежності України ми зібралися тут, саме тут, парафії Володимира і Ольги, відзначити Ukrainian Village Fest, а також провести цю церемонію. Я казав на попередніх фестивалях, на жаль, не був на першому Володимира, а на всіх інших підкреслював, що я нещодавно повернувся з України і хочу передати вам всім привіт від нашої неньки. Наші брати і сестри борються, вони потребують допомоги, і кожен такий фестиваль, крім того, що він має на меті пропагувати культуру України, також є благодійним. Тому не забувайте допомагати нашим фондам, нашим хлопцям, які побувають тут на реабілітації, ну і, звичайно, допомагати нашим церковним громадам, які з кожним днем стають сильніші і дають можливість нам вистояти. Дякую вам всім за вашу неймовірну працю і вважаю, що завтрашній день може бути особливим не тільки для України, а для нас також. Тому ми очікуємо зустріч нашого президента з президентом Трампом. Я сподіваюся, під вечір у нас будуть гарні новини. Всім вам дякуємо. Слава Україні і до перемоги!
Back to the council. I'd like to now present our st- uh, state representative, Lillian Jimenez. For you, those of you that don't know about Lillian, she has been an actual su- uh, supporter in the sense of actually actualizing uh, funding and, and knowledge of the Ukrainian community to people outside of our community. We couldn't have asked, ever asked for a better friend than this. Uh, she is our representative for this area, so please get to know her, Representative Lillian Jimenez.
Hi everyone, uh, Lilian Jimenez. I just want to start by saying what a beautiful ceremony. What a beautiful ceremony. How gorgeous and wonderful it is to be bicultural and bilingual. Thank you so much for sharing. I'm honored to be here. Thank you for sharing the beauty of your culture and your language with me. Although I don't understand the language, I'd love to learn. Um, I am myself also bilingual and bicultural. My family first came to Chicago in the nineteen sixties, um, to the West Town Humboldt Park area. I myself came to the area in two thousand to live as an adult and grow up here. Um, and surrounding myself with a bilingual culture and a bi- bicultural uh, was part of the reason I came to the Humboldt Park area. I never knew that I was gonna end up being a state representative of this beautiful community. So my, the community that I represent in Springfield is West Town, Ukrainian Village, and Humboldt Park. And West Humboldt Park going all the way to Cicero, all the way down Grand. Um, and it is an honor of my lifetime to be the representative of these communities. And the reason it is, is for events and activities like what we are seeing today. The beauty of cities in Chicago. The Chicago is a co- city of communities, a city of neighborhoods. Why do people say, when they say the beautiful things about Chicago, what are they talking about? They're not talking about the concrete, they're not talking about the buildings, they're talking about these vibrant, beautiful communities like Ukrainian Village, like Humboldt Park, like Pilsen, like Little Village. These are, this is what makes up Chicago. And the Ukrainian Village is a beautiful, wonderful example of it. All over the country, people know about Ukrainian Village. All over the country, people know that we have the largest number, one of the largest concentrations of Ukrainians in the entire country, and a historical, not just new, but a historical contribution of Ukrainians, and that this community has been able to con- maintain that culture for decades. And that is the beauty, and that is what I am so honored of, of to be here, to acknowledge that and to represent you all in Springfield.
And we are sometimes think, think of ourselves as far apart. Someone like me who has ancestors in Mexico and Puerto Rico, our Congresswoman Delia Ramirez, who has ancestors in Guatemala, and you all who have ancestors in Ukraine. Sometimes we think we are a world apart, but right here in Chicago, we show that we are all human, humans. Our humanity connects us. Our love for our, our families connects us. Our spirituality, what connects us to our God, all of that connects us. That is the beauty that I see here. And I wanna just let you know that the cultural districts, this is the second cultural district that is in, in my district, in the fourth district. This has origins on Division Street in Puerto Rico town. That is where this was first thought up. And now we have fifteen across the state of Illinois. So we are very unique. We are very unique because we, or we originated the concept, and very, we are very unique because we are the only district that now has two cultural districts. And so we, what I want to offer to you, what I want to extend my hand, I want to say, let us learn from each other. Let us care for each other, because these are difficult times. I know they are difficult times. My heart hurts for what is happening in Ukraine. My heart hurts what is happening to immigrants in this country. And so we know that this country is stronger than that. We know a better day will come. And that better day will come as we extend our arms to each other, our hands to each other. We work together as we have been doing. As Walter said, I got familiar with this community before I even knew I was a state representative, because I used to run the Welcoming Centers of Illinois under the governor. And we worked really hard to make sure to bring resources to the community. And we will continue to do that. As your state representative, I pledge that I will continue to bring funds to this community. And I will con- continue to work with you all to determine where you all want to focus those. Because the point of the designated cultural district is you get to determine that. This is you, this is not just the people on stage, this is for all of us. And so I welcome you, I welcome you to the conversation and to the path that we will together walk on. Thank you.
Thank you, Representative. God bless you. We're gonna have our ribbon cutting ceremony next, but I'd like to introduce, uh, probably one of the most important people and the most important people for many of us, Cook County Treasurer Maria Pappas, whose, whose, tre- whose site was the first in Illinois to have Ukrainian language explanations of how to deal with property taxes and such.
Thank you. Okay, listen up. You see these veterans? You see these veterans who are here today? These are people that have served not only this country, but a country for all the world that we are trying to preserve. And today, Today is a day that remains something historic, not just for the city, the state, and this county, but the whole nation. We have an amazing church, an amazing museum, an amazing cultural organization, and look at this crowd. Look at the children in this crowd who are holding Ukrainian flags because their grandparents, their great-grandparents, and their great-great-grandparents have a culture, a culture and an ethnicity and a religion and a history and an economic welfare that we are trying to preserve. Let me tell you something about the Ukrainians. They have a spirit, and if you kill them, they don't die. They will never die. Father, in our religion, someone who dies never dies. And I can say that for the Ukrainians because they stand up for what they believe in. It is a country built on people who have a great spirit. So that spirit comes to Chicago, it comes to the county of Cook, it comes to the state of Illinois, and it's preserved in this neighborhood. God bless you, everything that you have done for your families and your ancestors. The people of Ukraine who have died for generations are with us today because we never buried them. The spirit of the Ukrainian people is alive and well in Chicago and around the world. I love you. Thank you.
Now, Maria, please stand here. And everyone with scissors, please come up to the uh, Maria, Bishop, please come up. And on three, we'll have our official ribbon cutting.
Е, Вставайте, бо то дуже історична подія. Встаєте, встаєте, всі не будьте ліниві, тільки що українці хвалили, треба якось то виправдати. І от зараз, як ми будемо перерізати, ще рано, бо я ще не знаю, як ми будемо перерізати, маєте дуже плескати, але так плескати, щоб ціле Чикаго почуло. Так що ми зараз за хвилю перерізаємо, а ви починаєте дуже плескати, фотографувати і знімати відео.